Нормально, ну добре. Да, сьогодні двадцять п'ять градусів. Вон якась точно пташка землерийка. Бачите? Риє, риє, риє. Може, вона черв'ячків шукає, бачите? Прикольна пташка. Ще так старається щось там риє. Пташка землерийка. Якісь черв'ячків собі шукає. Завтра просто провела щойно класну годину на цю тему і переплутала дату. Просто провела. Матері землі завтра? То сьогодні чи завтра? Завтра все-таки, так? Да? Угу. Будемо знати, я не в курсі була. Сьогодні ще всіх з поливальним понеділком. Сьогодні поливальний понеділок після Пасхи. Завтра все-таки, так? Да? А, і що в цей день можна робити, а що не можна? О, тут пеньок, можна присісти на пеньок, понаблюдати за пташкою. Якщо вона не полетить, я зараз присяду, а вона як полетить. Щось вона там, мабуть, знайшла, бо так їсть. А, може, знаєте, що вона знайшла? Цих, ну, як це вони називаються, це шершні чи що, то такі, що їдять, е, пні їдять, і там от вони, от, отут, от, наприклад, в пні. Поїли все це. Оці, як це вони називаються, ці такі жучки, які їдять кору. Прикольна пташка. Зяблік якийсь. Це полетіла, полетіла. Щось там знайшла собі, черв'ячків поїла. І полетіла в гнездо своє. Вон вже який чистотіл великий. Ще кажуть, поки він не цвіте, і кропива, поки не цвіте, треба збирати кропиву і чистотіл. Тоді він там якийсь з корисними речовинами, поки, поки він не цвіте. А потім вже всі, всі сили їхні йдуть на квіточки, і вони вже не такі якісь корисні. Кропива, чистотіло і взагалі всі трави такі різні. Так, щось тут я бачу, люди якісь вже на шашлики йдуть кудись. Тут таке місце для пікніка є. Багато, бачите, вже йдуть деякі.
Так, а ми краще підемо назад, бо там все-таки нічого такого цікавого немає. Птахи щось ліняться, не хочуть співати.
Нікому я не дзвонила.
Я ще вам покажу, які ми подивимося, чи там розпустилися у нас магнолії в парку, бо там посадили їх декілька дерев. Прикольно подивитися, чи вони вже розпустилися. Вон вже липка, яка, дивіться, яка липа класна. Вау. Кожен що вона йде. Дня матері землі. А, зрозуміло, будемо знати. Тепер дякую за інформацію. Так. Значить, вон фарбувати будуть міст. Вон, бачите, прийшли з інструментами. Ну, правильно, тут, бачите, помальовано багато. То вони все це будуть замальовувати. Комунальні служби, вон, бачите, скільки тут у нас художників понаписували. І їх тепер. І тут ще міст, мабуть, будуть теж фарбувати, бо бачите, вже тут він теж облущувався. Будуть його підфарбовувати, мабуть. О, що це за знак такий? Знак єнотів. Ушки домалювали там. Красота. Ні одної хмариночки, бачите, не видно, ні одної.